Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок математики. Будь ласка, підготуйте все необхідне. Друкований зошит, частина 9, робочий зошиток в клітинку, ручку, простий олівчик та лінійку. Свої друковані зошити розгортайте на 23 сторінці. Урок 5 за темою «Звичайний дріб, ділення іменованого числа на натуральне, об'єм прямокутного паралелепіпеда». На початку нашого уроку пропоную прочитати правило та пригадати його. Читаємо разом. Звичайний дріб – це число, представлене у вигляді А поділити на Б, де А і Б – натуральні числа. Число А є чисельником, Б – знаменником. Знаменник дробу показує, на скільки рівних частин поділено ціле, а чисельник – скільки таких частин узято. У нас з вами є дріб 5 сьомих, де 5 є чисельником, 7 є знаменником. Натисніть відео на паузу та відтворіть з пам'яті це правило, не підглядаючи у зошит. Самостійно виконайте завдання із зірочкою. Вам слід прочитати дроби і обвести кружечком чисельник, а квадратиком знаменник. Натисніть відео на паузу та виконайте запропоноване завдання. Не забудьте себе перевірити. Зверху у нас знаходиться чисельник, який слід було ввести в кружечку, а знизу знаменник, який треба було зробити у квадратик. Тож, давайте правильно прочитаємо з вами ці дроби. 2 третіх, 5 сьомих, 4 дев'ятих, 6 восьмих, 3 сьомих, 1 десята, 8 дев'ятих і 1 третя. А для того, щоб виконати наступне завдання також із дробами, вам слід пригадати правило порівняння дробів. Карта знань 17 буде вам у нагоді. Серединку вашого зошита розгорніть, будь ласка, це наступні сторіночки. Ми з вами пригадуємо для того, щоб їх порівняти, із двох дробів з однаковими знаменниками більшим є той чисельник, якого більше, навпаки, менший той чисельник, якого менший. Наприклад, 5 восьмих буде більше, ніж 3 восьмих, 2 п'ятих буде менше, ніж 4 п'ятих. Але коли ми з вами порівнюємо, і у нас різні знаменники, то що ми будемо робити? Так, якраз дивитися на нього. Там, де знаменник менший, то дріб і буде більший. Виконайте, будь ласка, завдання друге під зірочкою. Порівняйте дроби, поставте відповідні знаки.
Тож перевіряємо. 1 п'ята менше, ніж 2 п'ятих, 2 третіх більше, ніж 2 п'ятих, 1 друга більше, ніж 1 четверта, 3 сьомих більше, ніж 3 восьмих і 1 десята більше, ніж 1 дванадцята. У вправі 3 допоможіть Знайку записати число, наведене у вигляді суми розрядних доданків. 100 плюс 10 плюс 2 – це буде 112. Записали. 100 плюс 2 записали, скільки це буде, і 100 плюс 10 так само записали відповідь. Переходимо до завдання 4. Слід записати ряд із 7 натуральних чисел, у якому перше число найменше одноцифрове. Пригадуємо, яке ми знаємо найменше одноцифрове натуральне число. Дійсно, це 1. Записали 1. Крапочка з комою. Далі друге найбільше одноцифрове число. Найбільше одноцифрове – це 9. Крапочка з комою. Третє буде найменше двоцифрове – це 10. І так далі. Тобто четверте буде найбільше двоцифрове. Розумнички, це 99. П'яте число у нас буде найменше трицифрове. 100. Наступне найбільше трицифрове. Правильно, 999. І останнє число найменше чотирицифрове. І це 1000. І поставили крапочку. Розумнички гарно впоралися із завданням. Якщо втомилися, зробіть для себе фізкульт-хвилинку, але потім знову повертайтеся до завдань. Вправу 5 слід виконати в робочому зошиті за зразочком. Розглянемо з вами зразок. Наші іменовані числа слід поділити на натуральне число. 4 тонни поділити на 10. Ми 4 поділити на 10 не можемо, тому нам треба його перевести в трохи менші одиниці вимірювання. Тут ми будемо переводити в центнери. В одній тонні 10 центнерів, а в 4 тоннах буде 40 центнерів. 40 поділити на 10 – це буде 4 центнери. Тож за цим зразочком давайте з вами виконаємо наступні приклади. Так, діти, зараз я вам копіюю завдання. Ви переходите в свої робочі зошитки. Переходимо в робочий зошиток, записуємо 13 травня, класна робота. 13 травня, класна робота. І посерединці номер 5. Посерединці номер 5.
Напишемо з вами букву А. 2 тонни поділити на 10. За зразочком все це виконуємо. Ми з вами вже знаємо, що в одній тонні 10 центнерів, а в двох тоннах, правильно, буде 20 центнерів. Записали 20 центнерів, буква С, без жодних крапочок після скорочення. 20 нам треба поділити на 10. Швиденько порахували, 20 поділити на 10 – це буде, розумнички, це буде 2 центнери. Далі букву Б та В виконайте самостійно. Відео натискаючи на паузу. Працюємо. Не забудьте себе перевірити, на екрані вже з'явилися відповіді. Після того, як виконали завдання, його перевірили, ми поки що знову повертаємося до наших друкованих зошитів. Але робоче далеко не ховайте, він нам ще знадобиться. У шостій вправі на сторіночці 24 слід виконати обчислення усно. І, діти, тут написано обвести вирази, значення яких більше від 50, але я пропоную вам взяти кольорові олівчики будь-якого кольору, який вам більше подобається, і зафарбувати ті вирази, значення яких буде більше від 50. Тобто так, не обведи, а розфарбуй. Розфарбуй вирази, розфарбуй вирази, значення яких більше від 50. Тож вам треба усно порахувати і зафарбувати тільки ті, значення яких буде більше від 50. Натисніть відео на паузу та виконайте запропоноване завдання. Переходимо до нашої мудрої сови. Вона хоче вам нагадати правило ділення суми на число. Читаємо разом. Щоб поділити суму на число, потрібно поділити на це число кожний доданок і знайти частки додати. А плюс Б поділити на С. Так, у нас сума чисел А і Б, і треба все це поділити на С. Тобто А ми ділимо на С, це перший доданок, другий доданок Б ми ділимо на С, і ті суми, які у нас, точніше ті частки, які у нас вийдуть, нам треба їх додати. Наприклад, сума чисел 20 і 12 поділити на 2. 20 поділити на 2 – це буде 10, 12 поділити на 2 – це буде 6, а 10 плюс 6 – це 16. Відтворіть, будь ласка, з пам'яті це правило.
Далі нам треба з вами обчислити зручним способом, тобто за правилами ділення суми на число. Букву А ми виконуємо разом, Б і В ви виконуєте самостійно. Записали з нового рядочку буква А в друкована зошитка і переписуємо наш приклад. Відкриваємо дужечку. До 14 додати 18, дужку закрили, поділити все це на 2. Дорівнює. Тобто нам треба з вами кожен доданок поділити на 2, а потім частки додати. Тож, пишемо 14, наш перший доданок, ділимо його на 2, додати, тепер другий доданок ділимо на 2, 18 поділити на 2, дорівнює. Швиденько рахуємо. 14 поділити на 2 – це буде 7, плюс 18 поділити на 2 – це буде 9. А 7 плюс 9 – це 16. Тож наша відповідь 16. Наступне, будь ласка, вирази під буквою Б та В виконайте самостійно у цьому зошиті. Працюємо впевнено та старанно. Відео натискаючи на паузу. Перевіряємо. Якщо ви правильно виконали приклад під буквою Б, то у вас повинно вийти відповідь 12. В букві В повинна вийти відповідь 10. Якщо у вас інші відповіді, то знайдіть, будь ласка, самостійно у себе помилку. Можливо, ви десь неправильно порахували, але відповіді повинні бути саме такі – 12 та 10. Діти, правило ділення суми на число ми повторили. А чи пам'ятаєте ви, як розв'язувати рівняння, що містять дужечки? Давайте з вами спробуємо розв'язати це разом, якраз пригадаємо. Букву А виконуємо разом, букву Б ви будете виконувати знову самостійно. У нас є з вами рівняння. Різниця чисел х та 24 помножити на 3 дорівнює 90. Пригадуємо, коли ми з вами робимо такі рівняння, то нам треба те, що в дужечках, залишати ліворуч, а те, що без дужок, нам треба перенести все праворуч після знака дорівнює. Тобто нам треба тут не тільки перенести цю дію, а ще й дію написати навпаки. Тобто, якщо у нас було додавання, то ми би написали віднімання. Якщо у нас тут множення, то ми будемо переносити з іншим знаком. Тобто буде у нас ділення. Тож, записуємо з вами разом. Зверніть увагу, ми починаємо писати з першої клітиночки, з першого рядочку. Те, що у нас в дужечках, ми залишаємо, але пишемо без дужок. Х відняти 24.
Це наші дужечки. Далі ставимо знак дорівнює і дію нашу помножити на 3 переносимо через знак дорівнює. Записуємо 90, змінюємо знак поділити на 3. Пригадали, коли ми з вами переносимо, ми змінюємо знак на протилежний. Те, що ліворуч від знака дорівнює, ми переписуємо. Х відняти 24 дорівнює. І рахуємо 90 поділити на 3. Скільки це буде? Правильно, діти, це буде 30. Тож записали 30. І у нас з вами тепер звичайнісіньке просте рівняння, яке дуже легко виконати. Записали з нового рядочку х дорівнює. Скажіть, будь ласка, як називаються компоненти дії віднімання? Так, зменшуваний, від'ємник та різниця. Як знайти невідоме зменшуване? Розумнички, треба до різниці додати від'ємник. Записуємо 30 плюс 24. З нового рядочку х дорівнює, швиденько порахували. 30 плюс 24 – це буде 54. Тож ми з вами знайшли невідоме х. Але нам тут сказано, що треба зробити перевірку. Тож простим олівчиком підкреслюємо ось так. І робимо перевірку. Замість х у початковому рівнянні ми вставляємо число, яке отримали. Тож відкриваємо дужечку, пишемо 54 мінус 24, дужку закрили, помножити на 3 дорівнює 90. Рахуємо те, що в дужечках 54 відняти 24. Це буде 30, і помножити на 3 це буде 90. З нового рядочку 90 дорівнює 90. Тож ми з вами правильно розв'язали приклад під буквою А. Будь ласка, рівняння під буквою Б розв'яжіть самостійно нижче. Відео натискаємо на паузу та працюємо. І не забудьте себе перевірити, на екрані вже з'явилися відповіді. Якщо є помилки, будь ласка, їх виправте. Простим олівчиком закресліть та напишіть правильно.
Так, давайте розглянемо наступне завдання. Його слід виконати в робочому зошиті. Записати правильні рівності, використовуючи знаки арифметичних дій і пропоновані числа. У своїх зошитках записали посерединці номер 9 в робочу. Дивіться, у вас під буквою А, я вам ось тут напишу, ви пишете в зошитках. У вас є числа 63, 9 та 7. Записуєте їх через клітинку. 63, 9 і 7. Пропускаєте між ними клітинку для знака більше, менше чи дорівнює. І розставляємо 63 та 9. Який знак поставимо між ними? Дійсно, 63 буде більше, ніж 9. 9 та 7. 9 буде більше, ніж 7. Тобто ось таке рівняння у вас повинно бути. Букву Б та В виконайте самостійно. Завдання дуже легке, тому впевнена, ви впораєтеся на відмінно. Робочий зошиток можете закрити, тому що ми переходимо знову до друкованих. Слід виконати завдання від розумнички. У вас тут є під другою зірочкою дві задачі, але треба визначити вид задачі та розв'язати їх в зошиті. Ми будемо розв'язувати прямо в цих зошитках. Будемо писати тільки розв'язання і в дужечках, що саме ми знайшли. Тож, задача під буквою А. Будьте дуже уважними. У саду росло 30 вишень, що становить 3 десятих усіх дерев у саду. Скільки всього дерев у саду? Прочитайте, будь ласка, ще раз цю задачу та поміркуйте, який вид цієї задачі. Що ми будемо з вами шукати? Так, діти, дивіться, ми з вами знаємо лише частину з тих дерев, які росли в саду. Тобто ми знаємо лише частинку вишень. Це 3 десятих, 30 вишень – це 3 десятих усіх дерев. Так? Тобто ми знаємо лише частинку. А нам треба знайти, скільки всього дерев. Тобто нам треба знайти ціле число. Тому ми пишемо вид задачі знаходження. Знаходження цілого числа. Цілого числа. Для того, щоб нам з вами знайти ціле число, то що ми будемо робити? Пам'ятаєте, вони трошки різняться, ці задачі між собою, коли ми знаходимо ціле число, а коли ми знаходимо, навпаки, частинку від цілого числа. Ось коли ми з вами знаходимо ціле число, то що нам треба зробити?
Правильно, діти, нам треба від нашої частини, а наша частина – це 30, її треба поділити на чисельник і помножити на знаменник. Чисельник у нас 3, знаменник 10. Тож пишемо нижче, ось тут у вас є робочий рядочок, пишемо 30. Нам треба 30 поділити на чисельник. Тобто поділити на 3 і помножити на знаменник, помножити на 10. Порахуйте, будь ласка, скільки це буде. 3 поділити на 30 поділити на 3 – це буде 10, 10 помножити на 10 – це буде 100. Тож, всього дерев в саду 100. В дужечках буковка Д, тобто дерев. Давайте розглянемо з вами задачу під буквою Б. Зі 100 літрів молока, тобто у нас вже є, так, ціла частинка, отримали 3/20 частини вершків. Скільки літрів вершків отримали? Що тут нам треба знайти? Дивіться, якщо в першій задачі нам треба було знайти ціле число, то в другій задачі ціле число вже є, це 100 літрів. А нам треба знайти тільки його частину. Тож пишемо це знаходження, вид задачі, знаходження частини від числа. Частини від числа. Не розтягуйте, щоб все вмістилося в рядочку. Знаходження частини від числа. А ось тепер подумайте, як тут нам знайти лише частинку 3/20? Що треба зробити? А ось, діти, коли ми з вами шукаємо частинку від цілого, то нам треба наше ціле число поділити на знаменник, тобто навпаки, ділимо на знаменник і множимо на чисельник. Тож запишемо 100, наше ціле число, поділити на знаменник, тобто на 20, і помножити на чисельник, тобто на 3. 100 поділити на 20 це буде 5, правильно, а 5 помножити на 3 – це 15. Тож скільки літрів вершків отримали? 15 літрів. Тож зрозуміло, в чому різниця? Коли ми з вами знаходимо ціле число від частини, то ми ділимо на чисельник, множимо на знаменник. А коли знаходимо частинку від цілого числа, то навпаки ділимо на знаменник і множимо на чисельник. Будь ласка, ще раз повторіть це правило, щоб наступного разу у вас вони не виникали питання.
Якщо втомилися, натисніть відео на паузу і трошки відпочиньте, але потім знову повертайтеся до останнього завдання в цьому уроці. Це завдання 12. Треба прочитати, дописавши пропущену формулу і відтворити інформацію з пам'яті. Пригадуємо, що об'єм прямокутного паралелепіпеда обчислюють за формулою В дорівнює, хто пам'ятає, де В – це об'єм прямокутного паралелепіпеда, А – довжина прямокутного паралелепіпеда, Б – ширина прямокутного паралелепіпеда і С – висота прямокутного паралелепіпеда. Як же нам знайти об'єм? Молодці, для того, щоб знайти об'єм, нам треба довжину А помножити на ширину Б і помножити на висоту С. Записали довжину, помножити на ширину і помножити на висоту. Тож, за цією формулою нам треба з вами виконати завдання із зірочкою. Треба обчислити об'єм прямокутного паралелепіпеда, довжина якого 10 см, ширина на 3 см менша, а висота на 2 см більше від довжини. Пропоную нам з вами спочатку записати невеличку коротку умову. Тож, ми знаємо, що так, довжина – це у нас буква А, можете прямо над словом писати, щоб швидше запам'ятати. Ширина – це буква Б, висота – це буква С. Запишемо коротку умову. Пишемо буква А – це довжина, вона дорівнює, правильно, 10 сантиметрів. Ширина нижче буква Б дорівнює, невідомо, кома, але на 3 сантиметри і знак менше. І ведемо з вами стрілочку до нашої довжини. Всі стрілочки ми ведемо з вами простим олівчиком. Далі це ширина, ой, вибачте, висота, вона так само невідома, але ми знаємо, що на 2 сантиметри більше. Пишемо на 2 сантиметри і знак більше, і ведемо стрілочку до чого? Читайте уважно, до нашої аж довжини, тобто до букви А. Зробили. Скажіть, будь ласка, що нам треба знайти? Правильно, а треба знайти нам об'єм. Можна ось тут написати, бо тоді у нас місця не вистачить. Тож нам треба з вами знайти об'єм. Для того, щоб знайти об'єм, нам треба знати довжину, ширину та висоту. Слово розв'язання не пишемо, але працюємо нижче у клітиночках. Пишемо перше.
Довжина у нас з вами є, але немає ширини та висоти. Давайте пошукаємо ширину. Буква Б дорівнює. Для того, щоб знайти ширину, нам треба, дивіться, вона на 3 см менша, ніж довжина. Тобто нам треба 10 відняти 3. Пишемо 10 відняти 3 дорівнює. Правильно, дорівнює 7 в дужках сантиметрів. Тож, дивіться, у нас тепер є ще ширина. Можете прямо ось тут на малюночку написати 7 біля букви Б. Друге з нового рядочку нам треба знайти висоту, буква С дорівнює. Вона на 2 см більша від довжини. Довжина у нас 10, тому треба до 10 додати 2. Скільки це буде? Розумнички, це буде 12 в дужечках сантиметрів. На малюночку біля букви С можете написати 12. Ну а тепер найголовніше, як же нам знайти об'єм? Третя дія з нового рядочку записали. В дорівнює, пишемо нашу формулу. А помножити на Б і помножити на С. Нижче знову об'єм дорівнює, замість букв підставляємо числа, які ми з вами знайшли. А довжина у нас 10, помножити, Б ми знайшли 7 і помножити на С 12 дорівнює. Рахуємо. 10 помножити на 7 – це буде 70, а 70 помножити на 12, ось тут праворуч у вас є місце, запишіть стовпчик 12 помножити на 70, напишіть навпаки. 0 ми просто переписуємо, 2 на 7 – 14, 4 пишемо, 1 в пам'яті, 1 помножити на 7 – 7 і плюс 1 – 8, 840. В дужечках пригадуємо, в чому у нас вимірюється з вами об'єм, так, в кубічних одиницях вимірювання. В даному випадку кубічні сантиметри. Тож це і буде наша відповідь. Сподіваюсь, що ви всі пригадали цю інформацію і тепер не забудете, як розв'язувати такі завдання. Ми дуже гарно з вами попрацювали, тож переходите до сторіночки 26. Математичну подорож, точніше, можна пропустити або виконати її за бажанням, а ось на сторіночці 27 знаходиться домашнє завдання до уроку 5. Першу та другу частинку ви виконуєте усно в цьому зошиті, а третю частинку завдання обведіть в кружечок перше та третє ви виконуєте в робочому зошиті в клітинку. Тож, бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання.